Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Автор Анна Казаліс. Мишеня Тім завжди добре їло. Але сьогодні чомусь розкапризувалося.
Я не буду огірки. І ці помідори мені не подобаються. А салатне листя взагалі фу, гидота,
кричить Тім.
Я хочу тістечка, торт, цукерки і вафлі з кремом.
Тім сердито відвернувся, вусики в нього тремтіли від обурення. Ну, добре, здається мама. Вона дуже втомилася сьогодні. Давай так, ти з'їси салат, а потім отримаєш шматочок торта. Хоча взагалі багато солодкого шкідливо, зуби зіпсуєш. Тім повечеряв, настав час лягати спати. Перед сном треба обов'язково вмитися і добре почистити зубки, нагадує мама.
Та знаю, знаю,
бурчить Тім. Але як тільки мама йде, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби. Це нудно і зовсім не цікаво.
І взагалі вони й так чисті,
каже собі Тім. Коли мама приходить побажати Тімові добраніч, він намагається не відкривати рота. Раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут мама каже: завтра ви з татом підете до зубного. Він перевірить твої зубки.
Ой-ой-ой.
Тім захвилювався. А от тато, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з Тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікареві було зручніше заглянути всередину.
Ого, які білі у тата зуби! Все гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо в рот цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки. Він боїться.
Крісло занадто високе. Я в нього не залізу.
Хитрує Тім. Лікар натискає на педаль, і крісло опускається. Саме для мишеняти.
Тім сів.
Але міцно стиснув зуби і навіть замружився.
Ніхто до нього в рот не зазирне.
Але лікар хитрий. Таке хоробре мишеня, напевно, може відкрити рота ширше за найхоробрішого лева.
Ха, звичайно, може.
Тім відразу відкриває рот. Широко-широко. І лікар оглядає його зубки. Видно, що дехто не товаришує із зубною щіткою, каже лікар. Але поки що зубки білі і здорові, все в порядку. Тім дуже здивувався. Він думав, що його лаятимуть. На прощання лікар дав Тімові книжку і сказав: подивись уважно на картинки і навчишся доглядати свої зубки. Книжки з картинками. Тім такі любить. Книга виявилася дуже цікавою. Мишеня Тім довго вивчало картинки і дізналося, як доглядати зубки, щоб вони не боліли і завжди були білими і міцними. Але одразу все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг Бурундучок Джоді. Він завжди вигадує страшенно захоплюючі ігри.
Щоправда, мамі ідеї Джоді часто не подобаються. На цей раз Джоді навіть залишиться у них ночувати. У Тіма ще ніколи не ночував ніхто із друзів. Джоді одягнув піжаму, а зуби чистити не став.
Та ну,
Сказав він.
Витрачати час на такі дурниці. А в книжці написано,
Почав Тім, але Джоді його перебив.
Ти книжці віритимеш чи мені? Я ось ніколи не чищу зуби і подивись, вони не гірші, ніж у тебе.
Тім і Джоді лягли в ліжечка, але вони не хочуть спати.
А давай влаштуємо піжамну вечірку,
пропонує Джоді.
Як це?
Тім про це не чув. А Джоді має старших братів і сестер. Від них він багато чого дізнається.
Це коли вночі не сплять, а їдять усякі смаколики,
каже Джоді і дістає з наплічника коробку з печивом. Тім узяв парочку. Джоді з'їв усе, що залишилось. А вранці...
Ого, як боляче!
Джоді схопився за щоку і стогне. Щока розпухла. Ого! Тім таке вже бачив у книжці з картинками, яку дав зубний лікар.
У тебе зуб болить, це через печиво,
каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла за ним. Джоді кинувся до неї і плаче.
Це все печиво винне,
поспішає пояснити їй Тім.
Печиво погане, від нього болять зуби.
Тіме, ну що ти таке кажеш? Сміється мама. Печиво невинне. Нічого поганого немає в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне не забувати чистити зуби. Крихітки застрягають між зубами, і в зубах з'являються дірочки. Ось від цього зубки і болять. Але не хвилюйся, лікар полікує Джоді зубчик.
Тепер я завжди чиститиму зуби.
Схлипує Джоді. Тім також так вирішив. Він ще раз уважно подивився картинки в книжці. І тепер щоранку і щовечора старанно чистить зубки. Один за другим, знизу вгору, праворуч, ліворуч, а потім по колу. Чух-чух, ніби поїзд. Жух, жух. Сьогодні Тім літак. І це зовсім не нудно, думає мишеня Тім і згадує, як у Джоді розпухла щока. А головне, це дуже важлива та потрібна справа. Любі малятка, нехай ваші зубки будуть здоровими і ніколи не забувайте їх чистити, щоб вони вам не боліли. А з вами був канал ДивоСлово. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб слухати улюблені казочки українською мовою.